Доброго сонячного ранку, любі малята! Сьогодні вранці я вам пропоную поспостерігати за квіточкою. А за якою саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я найперший зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Ну що, малята, здогадались? Це пролісок. Давайте послухаємо про цю квітку віршик. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Ось така чарівна квіточка приходить до нас, коли сонечко починає прогрівати землю. Пролісок має сині пелюсточки, оченятка, якими довірливо дивиться на весь світ. Розглянемо квіточку та про неї поговоримо. Як ви вважаєте, діти, чи можна нам зривати проліски? Ні. А чому? Тому що первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникне величезна кількість метеликів, бджіл, джмелів та інших комашок, котрі захищають ліс від шкідників. А зараз давайте уважно розглянемо рослинку. Які у проліска листочки? Листочки довгі та тендітні. Якого кольору квіточки? Блакитні, як небо. Чи мають квіточки запах? Ні, дітки, запаху вони не мають. А чи є корінці? Де вони ховаються? А корінці ховаються під цибулинкою, яка знаходиться в землі. Ось така будова такої тендітної квіточки. Дітки, квіти потрібні для того, щоб ними милуватися, щоб їх дарувати, щоб вони прикрашали природу. Вони потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки, щоб навкруги був приємний аромат. Тому, малята, природу необхідно берегти та про неї піклуватися.